То все, що хотів Путін від Трампа, він вже отримав. Пройде 4-6 місяців, і допомога, яку нам дає Байден, закінчиться. І яка у нас буде переговірна позиція через 6 місяців? Сергій? Ми будемо в катастрофічному стані. І тому, коли сьогодні Зеленський там тролить Путіна, там розказує, що ми там і так далі, він що, не розуміє, що нам фактично ця ситуація яка? От ми пройшли обстеження і нам оголосили, що у нас онкологія четвертої стадії. Ні, можна, звичайно, ходити і розказувати, та я проживу тих 4-6 місяців, там далі буде видно. Помру, не помру і так далі. А можна почати лікуватися, витрачаючи ресурси, все, що можна, ну, щоб вижити. От те, що ми сьогодні бачимо, це якась, знаєте, от фантасмагорія. Він відправляє в США Єрмака для встановлення контактів.